Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Напередодні зустрічі президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації на Алясці у Білому домі знову говорять про те, що Трамп не бажає запроваджувати санкції проти Росії, натомість сподівається на успіх дипломатії. У цій заяві, яка з'явилася якраз напередодні зустрічі президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації, чимало відсутності логіки як такої. Адже варто нагадати, що сама зустріч формально стала наслідком того, що президент Сполучених Штатів збирався запровадити найсуворіші санкції проти Росії в разі, якщо Путін не погодиться на припинення війни. Він спочатку давав російському президенту 50 днів. Незабаром, після того, як стало ясно, що російський президент та його енергетичні спонсори ігнорують це попередження Трампа, термін скоротився до 10. Однак і на 10-й день ультиматуму, коли Трамп теоретично мав виступити із заявою про санкції проти Російської Федерації та країн, які закуповують нафту у Росії, нічого не відбулося. Натомість з'явилося повідомлення про те, що президент Росії запропонував спеціальному представникові Трампа Стіву Віткоффу, який відвідав Москву із черговим візитом, організувати зустріч із американським президентом. І хоча відразу після повідомлення про те, що зустріч може відбутися, з'являлися також і новини щодо того, що санкції проти Росії та її енергетичних спонсорів будуть запроваджені, насправді нічого не відбулося. Гора, як це буває у випадку із політикою Трампа по відношенню до Кремля, знову народила мишу. Мишу зустрічі на Алясці. Тепер Трамп підкреслює, що ця перша за багато років зустріч між американським і російським президентами вже є його дипломатичною перемогою. Але виникає питання, якими ж можуть бути інструменти тиску на президента Російської Федерації і найвище російське керівництво, що разом із Путіним прибуває на Аляску, якщо Трамп вже напередодні зустрічі відмовляється від санкційного тиску на Росію.
Зараз багато повідомлень про те, що американський президент збирається не погрожувати російському лідеру економічними санкціями та іншими елементами тиску, а навпаки запропонувати плідне економічне співробітництво. І в цій тезі існує серйозна недооцінка Трампом реальних політичних цілей Путіна. Адже очевидно, що сама війна Росії проти України пов'язана не з економічними інтересами російського президента та вищого керівництва Росії, а із звичайнісінькою імперіалістичною ідеологією, яка відзначала розвиток російської державності упродовж останніх сторіч, і прихильником якої продовжує залишатися Путін із мільйонами своїх шовіністично хворих співвітчизників. Таким чином, якщо у Москві не бачать ніяких серйозних інструментів впливу з боку Вашингтону, вже зараз можна передбачати, що ніякою серйозною, реальною можливістю змінити сам вектор розвитку ситуації у стосунках з Росією Трамп на Алясці не відзначиться. І багато, звичайно, буде залежати від того, якою стане тональність розмови російського і американського президентів. Адже якщо Путін буде продовжувати поводити себе із Трампом як досвідчений слідчий Комітету державної безпеки Радянського Союзу із гостем зі Сполучених Штатів, який випадково потрапив на Луб'янку, і усвідомлювати, що до Трампа потрібний особливий підхід, пов'язаний із марнославством американського президента, тоді навіть без будь-яких серйозних рішень і поступок Путін може сподіватися, що якихось жорстких дій з боку Трампа не відбудеться. Що Трамп, як він це і робив під час своїх телефонних розмов із російським президентом, знову обміняє відсутність поступок з боку Путіна і продовження російсько-української війни на чергові компліменти з боку російського президента та його соратників. І, звісно, тут вся магія цієї зустрічі буде залежати саме від Путіна та тих чиновників, які прибудуть на Аляску для того, щоб супроводжувати російського президента у цих перших за багато років перемовинах з його американським колегою.
Тому Трампу потрібно визначитися самому. Коли він говорить про суворі наслідки того, що Путін відмовиться від завершення війни, а разом із цим у Білому домі підкреслюють його небажання запроваджувати санкції проти Росії, коли за час правління Трампа жодних реальних нових санкцій проти Російської Федерації не було запроваджено, а натомість був пом'якшений санкційний режим, який із такими труднощами запроваджувався попередником Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Джозефом Байденом, тоді якою може бути реальна політична роль чинного американського президента? Байден виявився тим самим політиком, який був здатний сказати агресору «ні» в умовах, коли здавалося, що всі політичні плани Російської Федерації щодо загарбання України і подальшого просування на пострадянському просторі починають відбуватися так, як це запланували у російській столиці, так, як цього бажав Путін, так, як цього прагнули кадрові співробітники Федеральної служби безпеки Російської Федерації буквально з 1991 року, коли Радянський Союз зник з політичної мапи світу. Трампу для того, щоб Путін продовжував свою несправедливу війну проти нашої країни, достатньо просто нічого не говорити російському президенту. Просто не вибирати так або ні, а давати Путіну можливість зосереджувати ресурси і резерви для продовження свого наступу на українські позиції і повітряного терору проти цивільного українського населення. Путін якраз з тих політиків, які усвідомлюють, що безкарність – це запрошення до подальших агресивних дій. І тому на місці президента Сполучених Штатів та співробітників Білого дому я б не став так часто повторювати, що президент Сполучених Штатів не бажає запроваджувати санкції проти Російської Федерації, навіть якщо сам Трамп усвідомлює, що санкційна політика не приведе його до швидкого успіху. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!